Друзі, привіт! Я рада вітати кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. Сьогодні ділюся з вами смачним простим рецептом солодкої великодньої випічки. Це в нас хлібчик з додаванням родзинок. Рецепт простий, нескладний, готується доволі просто, а сама випічка виходить неймовірно смачна, пухка, волога всередині, в міру солодка, родзинки придають свого смаку. На рахунок родзинок ви можете їх замінити на любі сухофрукти або цукати. Запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати ось таку смачну солодку випічку разом. Але для початку я хочу вам порекомендувати дуже хороший один магазин. В магазині не так давно я замовила для себе кухонні рушнички. І я ними дуже задоволена, якість дуже хороша. Кухонний рушничок є незамінним помічником на нашій кухні. Ну, практично кожного дня ми беремо в свої руки і прибираємо, витираємо наш посуд. І для того, щоб гарно служили нам наші рушнички, вони повинні бути відповідно хорошої якості. Саме такі рушники, які я придбала в цьому магазині, є дуже і дуже хорошої якості. Це мікрофібра, вони ідеально забирають вологу, дуже гарно витирають насухо весь посуд і не залишають ніяких слідів за собою, не залишають ніякого ворсу. Тому я вам всім щиро рекомендую. В описі під цим відео я залишу вам посилання на цей магазин. Магазин називається Перінка Хом. Власником цього магазину являється моя хороша подруга. Знаю її особисто як хорошу та відповідальну людину, яка дбайливо ставиться до своєї роботи. Тому за це я вам можу гарантувати. Магазин налічує досить широкий асортимент різного товару. Тут ви можете знайти якісний товар за доступними цінами. До речі, такий товар може бути хорошою ідеєю для подарунка на будь-яке свято для вашої дорогої людини. Іноді ми думаємо, що нам таке подарувати, щоб дійсно було цінне в очах і завжди було практичне. Цей товар ви можете спокійно замовляти, і він ніколи не буде зайвим. Кухонні рушнички або ж постільна білизна, вона завжди знайде своє місце в тому чи іншому будинку. В описі під цим відео я залишу вам посилання на інстаграм-сторіночку магазину Перінка Хом. Обов'язково заходьте та підпишіться на цю сторінку. До речі, там дуже часто проводяться різні розіграші просто за одну підписку. Тому будьте підписані, щоб бути учасником у різних розіграшах. А також ви будете завжди в курсі всіх новинок на їхній асортимент нового товару.
Посилання на магазин Перінка Хом внизу під цим відео. Ну а зараз давайте готувати.
І для нашої випічки нам потрібно такі продукти: мука просіяна, вершкове масло, яєчні жовтки, сіль, цукор, ванільний цукор, живі дріжджі, родзинки. Я родзинки добре промила теплою водою та просушила. І тепле молоко. І в першу чергу розмиваю дріжджі з теплим молоком та одну столову ложку цукру. В борошно висипаю сіль, цукор, ванільний цукор. Роблю таку якби ємність ложкою і вливаю розведені дріжджі. Також додаю взбиті вилкою жовтки та підтоплене вершкове масло. Тісто в нас, як бачите, на жовтках. Далі поступово додаю тепле молоко і замішую тісто. Спочатку замішую дерев'яною ложкою, а далі буду вимішувати руками. Тісто здобне, воно любиться добре вимісити. Бачите, поступово доливаю та замішую. І на рахунок самого молока, так як борошно завжди по якості різне, то у вас може піти мало май мало молока, як в мене, або мало май много. Вливаю та переходжу замішувати руками. Тісто я вже добре вимісила, подивіться, яке воно гарне, ніжне. Руку я помила і, як бачите, воно вже абсолютно не прилипає мені до рук. І дуже гарно відстає від стінок посудини. Зараз родзинки вмішую в тісто і залишу, аби воно файно підростало в теплому місці. І знову повторю, на початку ролику я вже казала, ви можете родзинки замінити на любі інші сухофрукти. Родзинки я вже добре вмішала в тісто, залишаю його у теплому місці приблизно на дві години, коби тісто добре підросло. Обов'язково накриваю кухонним рушничком, можна, звичайно, накрити харчовою плівкою, аби воно в нас не обвітрювалося, і залишаю його на розстойку. В мене пройшло дві години, тісто в мене піднялося, я його зараз затапкаю і зачекаю, бо воно піднялося ще раз. Далі розкладу по формочкам та зачекаю, аби воно добре піднялося у формочках.
В мене форма діаметром п'ятнадцять сантиметрів. Я розклала тісто у три формочки. І воно в мене вже добре також піднялося у формах. Підняте тісто добре змащую збитим яйцем та присипаю мигдальними пластівцями. Ви можете присипати там арахісом чи маком, за вашим смаком і що у вас є під руками. Ось подивіться, яка в нас уже красота. Добре взмащую.
Угу.
Можна змастити просто самим жовтком, але зараз змащую взбитим яйцем. І щедро присипаю мигдальним пластівцями.
Ну, клади. Лиш маленько?
Кладу.
Ні, сонце маленько, пару. Так.
Так.
Умнічка, ну давай, давай ще.
Так, так. Ні.
Клади.
Таке.
Так, ще клади.
Так. Ні. Таке.
Так, так.
Так, так.
Акуратненько.
Так, так.
Я ще яка ти розумниця. Помічниця моя.
Так.
А тепер на іншу треба, мама тобі.
На мічу.
На іншу.
Вона пи.
Ні, по одному мама тобі казала. Давай.
Так, так, так.
Так, розумниця.
Так.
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 По одному.
Так.
Добре, все, давай ще на третю.
На тричу.
По одному, давай. Давай. Бери один пелюсточок.
Так.
Правильно.
А не виспотить.
Все, ти розумниця у мене.
Так. Так. Так, так, так.
Помічниця моя.
І наша великодня солодка випічка готова. Випікала я їх сорок п'ять хвилин при сто сімдесят градусах. Але, як я говорю завжди, і зараз повторюся, що час випікання зависить від вашої духовки. Ось подивіться, наша помічниця вже з ароматним хлібчиком, дуже смачним, ніжним, всередині таким вологим, пористим, пухким, з родзинками, но неймовірно смачно. Обов'язково рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку надзвичайну смачну випічку. Випічка за таким простим рецептом виходить на всі сто відсотків смачною, ніжною, вологою, пористою, пухкою та м'ягенькою. Обов'язково зготуйте і напишіть мені, будь ласка, відгук, чи сподобалося вам це відео. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую гарно, хто вже підписаний на наш канал. Також, хто не підписався, заходьте, підписуйтеся дзвіночком, щоб не пропустити наступних відео.
Ну, а сьогодні я буду прощатися разом з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного всім нам неба. Хай вас Господь всіх рясно благословить і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами були сьогодні Мальвіна та Катеринка.